Розпаковка, да. О, все. Так, оце наші запчасті з ремонту. Трошки пошліфували, відбалансували. Так що зараз починаємо короче зборку потихеньку. Так, і зараз ставимо стекла, ставимо моторчик і, коротше, працюємо далі. Збираємо потихеньку. Так, це стояли, виходить, отакі рамочні, а будуть стояти отакі ось. Ой, я, блядь, не вложу. І так, на кінець очередного дня у нас отак ось виглядає наш блок. Вже вкинули, погільзували, тоді розпредвал, вкинули колінвальчик, трошки накинули шестерень. В чому суть була проблеми? Коротше, на цьому промежуточному валу, то есть і шестерня, і вал, хоча вал на своєму місці, отам посадочному, його розбило, виходить, він отак тіліпався разом із шестернею. Тут підрозбило, виходить. І тут також, там де розпредвал, тут на втулці його провернуло. Також, виходить, тут провтулили. Ну, що по ремонту блока, виходить, тут посадочне місце цього вала промежуточного, його розточили там, наварили, виточили знову його нове посадочне місце, вставили на місце. Тут також на розпредвалові нові втулочки, вон вже видно, вон стоять з цієї і з цієї сторони. Розпредвал новий, вкинутий. Так, і пошліфували колінвальчик. На даний момент це все, що встигли зробити. Ось ще у нас старий диск щеплення, диви який потрісканий. Ну, ми вже новий купили, так що лежить. Лежить, будемо ставити. Так, поки що так виглядає. Ще на днях, думаю, далі там дозбираємо повністю його. А, і ще тут ось тут була проблема одна.
Тут, як нова прокладка, тут, виходить, з цієї сторони йде топлівна, і тут є маслоходи. І є такі прокладки тут ставиться, що вона, виходить, закриває оцей маслоход, і, виходить, воно не може топливну, топлівна працює на суху, грубо говоря. Вона, виходить, повинна мазати топливну, а потім з топливної стікати сюди і все тут мазатися, виходить. А воно, виходить, не можеться, і все, і застой, і потім на суху все працює і роздовбується. Так що така ерунда. Хоча пояснив, як зміг. <laughs> Не знаю, мотористам видніше, що воно за проблема така. Так, все. Так ось. По цьому все. Ага, поставили ще отакі ось безрамочні стекла на нього. Нова ручка вже. Тепер попідкрашували там. Зараз поки що так все виглядає. Ну, зато тепер щільніше воно тут все стоїть. Ну, зручніше набагато. Клас-клас і все, як вже типу в новому тракторі. Ось новий диск щеплення у нас стоїть. Такий ось диск буде. Ну, тут такий творчий безпорядок. Так що працюємо, ковиряємо. Далі будемо збирати. Потім розкажу, покажу, що у нас вийшло. Будемо потім як воспламеняти ще його. Цікаво, як він у нас вроді по метках виставили. Щоб було там все в верхній мертвій точці, ще потім маховик виставимо. Ну, вроді би тут так виставимо, повинно все получатися. А там подивимося, як паливно настроїмо, як буде запускатися у нас мотор.
Поршневі. А це він скільки, два їздив, да?
Блистить.
<laughs>
Як хліб. Масло на хліб. <laughs>
Я каже Григорович, я лежу на дивані, а роботу всю бачу.
А, ну та я ж не все й знімаю, я тобі скажу.
Це ж його тепер треба ще надіть, і щоб він ще й закотився.
Бля.
Штифти совпадають, правильно?
Та вони то совпадуть.
Щоб не перевертати потім.
Тоді. О. О. Йопа. Все чики-пики.
Він ще легко надівся.
Та помазане ж. Головне, щоб він тут масло не пропустив. З мотора. То все чепуха.
Новим.
Сцеплення.
Ну.
А ти міняти не хотів.
Він потрісканий, куди його вже ставить.
Ну він би ще походив, ну він тільки, звісно, вже.
Ну, 8.
Закльопки стиралися.
А новий поміряв.
Цей, виходить, до около 9. 10.
Не сапай, ма, ти посапай. Мене не виходить.
Короче, процес до завершення движеться, да? Чого, стружки не було?
Та де вона возиться?
Серйозно, не було?
Удивлению, блядь. Не туда.
Все, що красне, то спортивне. <laughs> Ну, все таке, будто би як пайка якась. Може, був провалений колись.
4, 5, 6, 7, 8, 9. Ох,
Це воно це пополоснуло аж три ці, да, три полоски.
ну, то ж да, з сальником ото, блядь, продрало.
І що, два сальника поможе?
А тепер два.
Та ні, ну це ж воно як цей. Ну, я дивився, як отак загорає, це наш прориваються картинні чи ці гази прориваються, не держать кольця.
Ну да.
То не зовсім хорошо. Так, ну це отака наша процедура. Моторчик уже підсобрали, бо думали, обійдемося легкою кров'ю. Тільки блок будемо робити там по посадочних місцях шестерень, чи валів точніше. А вийшло так, що прийшлося робити і поршньову. Кинулися до поршньові, а там гайка, коротше, шатунам гайка. Одним словом, повикидали, і гільзи повикидали. Там, як, коротше, купили атрак, нова поршньова. Все, шатуни зробили, проточили і все, коротше, собрали. І трошки почали, полізли оце до цих. Ось, познімали ступиці. Тут у нас вироботка ось пішла на полуосях. Ми сюди трохи повкидали по два сальника. Пробуємо впихати. Ну отак, коротше, воно виглядає.
Тут також на цих болтах не без проблем. Поки познімали, тут один хреново знімається, то воно, як завжди, воно позакусувало, позаржавіло, попідварювали трохи ось. Тут таке, ну, такий елементарний маленький ремонт, якби дуже, дуже великого не робили, бо часу немає, скоро вже сіять, а він сіє в нас. Тут також поварювали трохи. Я от герметиком чи цим пройшовся антикором. Ну, елементарний маленький якийсь там ремонтик такий, мінімальний. Дуже не вкидаємося, бо і так копійка велика пішла. І час піджимає, вже тепло, і пора вже скоро вилітати сіять ячмінь і соняшник, а ми ще нічого не зробили. У нас є тракторець, як ви бачили, то їздить на сівалочки. Так що потрібно швиденько все це збирати до кучі і запускати, обкатувати.
Так. Ще його треба трохи переважувати.
Трохи. Стой, стой, не. О.
Там механічний кондьор не бачу. Так, пробуємо на холодну обкатувати. Перший виїзд.
Давай, давай, давай. Включай 309 скорость.
О. Це юші, конечно, капець.
Так, ну що, отак виглядає наш дракон. Тільки що ви там бачили, це називається холодна обкатка, як каже мені батько. Заливали, оце він потроху хотів у нас, виходить, 2 часа. Отак. Ну, в принципі, роботка мені його подобається. Поршньова там атрак, я казав, вроді би то турецька. Ну, збирають, мабуть, індуси. Ну, коротше, хто знає. Вроді то хвалили цю поршньову, то непогано. Ще до нього приїхали там нові зеркала. Там і крильчатка нова там є, он прийшла з нової пошти. І тут ще датчик моточасів, де він, от ось оцей, тут поки що поставили старий, ну я купив, воно вже готовий, потрібно цей поміняти тільки і все. Ще поки стара стоїть крильчатка. Ну а так все оце воно виглядає. Дуже там до нього не чіплялися, не робили там ідеальний марафет, бо ну, з часу нема, але зараз вже вон там кукурузку комбайн молоте. І зараз треба його вилітати і сіяти, а він нас сіє, виходить. Та тут грязно, бардак. Тут ось варили кусок порога, тут поварювали йому. Я ось мастікою тут позамазував. Ну, коротше, трошки підмачулили. Підмачулили на бистру руку, як кажуть. Ну і це ж ці вікна нові там поставляли, так, щоб трохи він розсей. На щось похоже було, щоб. Ну все, оце так. А далі там будемо ним тягати сівалочку, я покажу, що там, як він себе веде, як там тяга появилася, чи уменшилася, <laughs> хто зна, коротше. Так що то так. Все, таке відео. Кому було цікаво, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал. Далі щось буде про нього цікаве. Яка його далі доля буде, хто знає.